Заступник голови Головного управління розвідки України генерал Вадим Скібіцький заявив, що список на ліквідацію українськими спецслужбами очолює Володимир Путін.
Этих людей надо привлекать к ответственности через международный суд.
Він розуміє, що ми все ближче до нього наближаємось, але, ймовірно, він також боїться бути вбитими своїми, зазначив Скібіцький. На питання журналістів, які у вас стосунки із Пригожиним, представник ГУР відповів: ми намагаємось його ліквідувати. Крім того, у чорному списку Головного управління розвідки голова Генштабу Ерефії Герасимов, міністр оборони Ерефії Шойгу, а також російський генерал Суровікін та інші російські генерали, які заходили в Україну, думаючи, що братимуть участь у параді. У цю ж обойму Скібицький додав Кадирова, окремо наголосивши, що Кадиров перші місяці був скрізь, а де він зараз? Він зрозумів, що стратегічно путінський режим уже програв, тому сховався у своїй ущелині і не показує звідти свого брудного носа. Журналісти уточнили, де проходить кордон списку та чи розглядається можливість ліквідації російських цивільних, таких як олігархи чи пропагандисти. Потрібно розуміти, що ми на війні, і це наші вороги. Якщо впливова людина виробляє та фінансує зброю для Росії, то її ліквідація врятувала б життя багатьом мирним жителям України. І згідно з міжнародними конвенціями, це законна ціль, резюмував Скібіцький, додавши, що зрештою кожному із російських злочинців доведеться відповідати за свої дії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.